Сьогодні приїхав до нас двоосний причіп. Останній із Могікан, тому що він буде під Б-категорію зроблений. три метри на півтора, тринадцять ось колеса, дві запаски, тому шість коліс. В такому вигляді він приїхав. У нас два трапи, то що видно. Борти бакелітові, це Optima модель. Зараз будемо його розпаковувати і спробую показати весь процес по збиранню. Оцинковані спарені крила. Вон на піддоні біля коліс. Поїхали. Розпакували ми вже причіп. Виставили, виставили болти на платформу. Наше прицепне на тонну чотириста, чотири амортизатори, гумка до тенту. Ці кронштейни я не знаю, звідки наразі вони, бо кажу, я двоосний причіп ще не збирав. Петлі до бортів чотири штуки, хомути до опорних стійок. Це мають бути кронштейни до, до денних ходових вогнів. Ці в нас болти по чотири шайби, це в нас ідуть, це в нас іде фіксація для амортизаторів, так згадав. Наші пластини до ходової, хомути теж до ходової. Ось ці довгі болти, це вони будуть, це для фіксації бокових бортів. Тому що по кутах борти будуть кріпитися ось на ці чотири болта з гайками, а по довжині бокові борти будуть кріпитися на ці довгі подовжені болти. Це в нас відбійники до ходової, це відбійники на передній борт, це тримач до штекера. Ці чотири болти, певно, на оцинковані крила. Крила наші оцинковані ось спарені, таке ось дишло. Дві балки під ступиці чотири на сто дванадцять, підкатне колесо опорне. Цей кронштейн, мабуть, під запаску. Один трап на півтора метровий, вагою приблизно до десяти кілограм. І там он ще є один такий же самий півтора метровий трап. Дві опорні стійки і високий ось тент, сам каркас до тенту. Так, їдемо далі. Це в нас тросики на задній борт, це на передній, на дишло ципок, гачки до тої чорної гумки, яка біля амортизаторів. Ці болти не знаю до чого, зараз будемо провіряти до чого, бо болти у нас до коліс. Такі ось болти йдуть на тент, ці болти будуть йти до дишла. В нас такелажні петлі, ось так вони виглядають, вони фіксуються, вони будуть йти в потай, коли перекинемо причіп на колеса, буде видно. Це в нас запаковані ріжки стопи. Ось у нас такі Стопи діодні з підсвіткою номерного знаку. Поставили балки, ресори, ступиці. Ще додатково змащували відразу всі болти. Ось відбійник стоїть. Ресори перед монтажем обов'язково прокачуйте вручну. Ось така фіксація дишла йде на двоосний причіп. Короткі йдуть болти. Там по чотири, там два. У нас електрика вже приїхала в зборі, тому що замовник Юрій зробив замовлення на ледівські стопи, а ледівські стопи відразу фіксуються, тому що йде і підсвітка номерного знака, і наші ріжки стопи. Перекинули на колеса. Ось такі в нас посилені потай петлі. Зараз в дишло поставимо сюди втулки, круглі трубки, щоб при зажиманні болтів, оцих двох, коли будемо зажимати сцепне, щоб тут не зжималася сама ця труба квадратна. Покажу потім. Стоїть на підкатному колесі. Наші гумові відбійники для переднього борту. Ось такий причіп три метри на півтора. В процесі збирання. Специфіка двоосного прицепа в тому, що є можливість ось така. Ми переставили кріплення дишла, поставили нижче, тому що в машині занижений фаркоп, і відповідно ми змогли опустити сантиметрів на шість-сім е, нижче саме прицепне. Відповідно, буде краще для машини, е, в рівень буде платформа йти до горизонту, до землі. О, стало. Файно. Все. У нас на цей причіп три на півтора ми замовили посилені замки. Це доплата двісті гривень за один замок такий. Відповідно, буде більш надійніше. Плівочку знімаємо.
О, бімба. Отак, зібрали ми причіп. Зараз п'ята година. Будемо спускати його зараз в чотирьох по цій рампі. Я вже мав досвід спуску метр п'ятдесят одноосного. Ми вдвох спускали. Було напряжненько. Ну нічого, зараз, я думаю, в чотирьох ми спустимо. Все. Отак ми занизили дишло, щоб для машини було нормально. І отакий причіп під Б-категорію. Він якраз попав. Пройшов по документах. Високий тент. Все, зараз будемо спускати. Погнали. Ось наші бігущі стопи. Ледівські так працюють. І ріжки стопи. Спереді денні ходові вогні і ззаді ріжки стопи. Все працює, електрика теж, лампочку поправили по підсвітці номера і зараз все бімба. Стопи дуже красиві. Причіп зібрали, замовник задоволений, і це саме основне. Камера не передає, як ліхтарі працюють вживу, вони набагато яскравіші.